Привіт! Мене звати Діана Бобер, я психолог, психотерапевт, і сьогодні ми разом з командою Watsons підготували тему «Стрес та як стати більш стрес-стійкими в сьогоднішніх умовах». Якщо ви часто знаходитесь в стресі, натисніть лайк цьому відео, а також надішліть це відео тому, кому це може бути зараз корисно. Стрес – це захисна реакція організму, яка покликана мобілізувати всі ресурси для захисту в тій чи іншій ситуації. Загалом стрес не є поганим, він допомагає людині подолати ту чи іншу ситуацію. Але ми з вами знаємо стрес як щось негативне через його велику кількість у нашому житті. Не встигнувши оговтатись від однієї ситуації, організму доводиться мобілізувати енергію для подолання наступної ситуації. Таким чином людина знаходиться в постійному стресі. Однак можливості організму не безмежні і він швидко виснажується. Стрес може бути позитивний та негативний. Позитивний стрес – це коли ви за власним бажанням змінюєте своє життя, наприклад, вступаєте в університет, виходите заміж, переїжджаєте в іншу країну. Негативний же стрес стається тоді, коли зміни навколо відбуваються не за вашим бажанням і стресові чинники виникають у вашому житті несподівано. Під час стресу в людини може виникнути одна з реакцій – бий, біжи, замри. Про свою реакцію ви можете дізнатись, проаналізувавши, як ви вчинили 24 лютого. Хтось взяв зброю і пішов захищати Україну, хтось лишився вдома, а хтось виїхав за кордон. Під час гострого стресу ми не змінюємо тієї реакції. Людину захищає та реакція, яка захистила її багато разів перед тим. Але в спокійному стані, коли ви знаходитесь, я запрошую вас поміркувати, як ще ви могли би вчинити в тих чи інших ситуаціях. Це в майбутньому допоможе вам мати більший арсенал в стресових ситуаціях. Якщо ви звикли завмирати, поміркуйте, як би ви могли бігти, тобто позбутись цієї ситуації і бути далеко від неї, або бити, тобто надати якусь відповідь в тій чи іншій ситуації. Це допоможе вам в майбутньому в стресових ситуаціях мати більше варіантів, як ви можете вчинити. Під час стресової ситуації людина відчуває страх, якщо загроза якась визначена і людина боїться чогось конкретного. Або ж тривогу, якщо загроза нам невідома, але ми знаємо, що вона точно є. Або людина відчуває і страх, і тривогу.
Отже, першою стадією стресу є стадія тривоги, коли всі ресурси людини мобілізуються, дихання прискорюється, пульс пришвидшується, тиск підіймається, людина концентрується на стресовій ситуації та намагається завершити цю ситуацію. Більшість стресів завершується на цій стадії, але якщо чинник, який спричиняє стрес, не усунуто, ситуація продовжує розвиватись, і ми переходимо на наступну фазу – фазу опору. Стадія опору наступає в тому випадку, коли стрес продовжується, ситуація стресова не завершується, і вам потрібно продовжувати мобілізувати всю свою енергію, щоб захиститись від ситуації. А далі наступає стадія виснаження, якщо стрес тривалий, організм виснажується, виснажуються його резервні запаси, що призводить до хронічного стресу. Під час стресу у людини виникає велика кількість тривоги. Це велика кількість енергії, яка може бути направлена назовні для подолання стресового чиннику або направлена всередину. І саме хронічний стрес призводить до того, що ця тривога направлюється всередину та призводить до аутоімунних захворювань, діабету, депресій, суїцидальних думок та навіть онкології, великої кількості інших захворювань. Симптоми хронічного стресу зараз з'являться на екрані. Наявність трьох і більше дає підставу для підозри хронічного стресу. Важливо відзначити, що тіло під час стресу зжимається, за рахунок чого формується багато блоків в м'язах, органах, що людина може відчувати. Якщо не наступає повне розслаблення та повернення до норми, людина знаходиться постійно в напруженому стані. Я підготувала для вас 10 порад, які допоможуть стати стресостійкими та відчувати себе краще в наступних стресових ситуаціях. В першу чергу нам важливо зрозуміти, що викликає стрес, та за можливості позбавитись стресового фактору в своєму житті. Якщо причину неможливо уникнути, то доводиться адаптуватись і змінювати своє ставлення до ситуації. Запитайте себе, будь ласка, яка зона вашої відповідальності, на що ви впливаєте в своєму житті? Так, ви не можете припинити війну, але ви точно можете зменшити кількість негативних новин, які ви споглядаєте, зменшити спілкування з людьми, які є причиною вашого стресу. Подбайте про свою безпеку. Зараз дуже важливо мати місце, де ви б відчували себе комфортно.
Комусь безпечно з коханою людиною, навіть якщо ви знаходитесь в місті під обстрілами, а хтось відчуває себе безпечно лише за 10 тисяч кілометрів від України. Але ваша задача подбати про те, щоб у вас було відчуття максимальної безпеки та комфорту, наскільки це можливо в нинішніх умовах. Будуйте близькі стосунки з людьми. Якщо у вас є змога розділити свої почуття та переживання, ви значно легше переживете наслідки стресу. Самотні люди, які не мають цієї можливості, значно складніше переживають наслідки стресу. Тому я запрошую вас будувати близькі стосунки і зробити це своєю ціллю. Якщо зараз ви самотні, будь ласка, подбайте про те, щоб у вас була змога розділити свої почуття в близькому контакті. І спробуйте наблизитись до людей та побудувати такі стосунки, в яких ви зможете бути собою. Коли хтось приймає вас такими, як ви є, це зцілює навіть наслідки стресу. Просіть про допомогу. Мало хто це робить, але кожному з нас необхідна допомога. Ви можете прямо зараз поставити відео на паузу та подумати, кому б ви хотіли подзвонити, взяти телефон, набрати людину і сказати: «Мені складно, чи можеш ти поговорити зі мною, будь ласка, чи можемо ми зустрітись, чи можеш ти допомогти мені вирішити ту чи іншу проблему». Зазвичай люди з радістю відгукуються на запити про допомогу, і я запрошую вас не лишатись наодинці зі своїми проблемами. Проживайте свої почуття. За рахунок високого рівня напруги під час стресу цих почуттів, які виникають, дуже складно торкатись. Але коли стресова ситуація завершується, дуже важливо приділити час саморефлексії та поговорити про свої почуття, спробувати їх прожити, розділити з кимось. За допомогою в цьому ви можете звернутися до психолога. Зараз багато психологів працюють безкоштовно та на платній основі на будь-який бюджет. Зі своєї сторони я хочу порекомендувати вам ініціативу «Разом», яка надає 3 безкоштовні консультації тим, хто цього потребує. Якщо ви ще не готові звернутися за допомогою до психолога, то найпростіше, що ви можете зараз зробити, це завести щоденник, в який ви будете кожного дня виписувати свої почуття та переживання. Змінюйте вид діяльності. Якщо ви безсилі щось змінити в ситуації, але відчуваєте високий рівень тривоги, змініть те, чим ви зараз займаєтесь. Вийдіть на пробіжку, приготуйте смачну страву, напишіть допис в Інстаграм, подзвоніть комусь із близьких. Важливо переключитись із ситуації, яка є стресовою для вас.
Компанія Watsons запустила марафон «Будь активною», де протягом 2 тижнів ви зможете тренуватись, займатися спортом та покращувати своє фізичне здоров'я. Для того, щоб переживати стрес легше, проходьте за посиланням та займайтесь спортом. Відновлюй свій режим. Людина відчуває себе набагато краще, коли має змогу на щось спиратись. Наприклад, на режим сну, прийому харчування, прогулянок і так далі. Поверни режим в своє життя. Ваше життя стає структурованим і вам набагато легше на це спиратись, ніж коли режим відсутній і ви не маєте змоги навіть нормально спати, збивається харчування і за рахунок цього ваш стан погіршується. Повернувши в своє життя режим, воно значно покращиться. Відпочивайте. Дуже важливо в житті зберігати баланс між роботою та відпочинком. І якщо ви не відпочиваєте достатньо, ваші ресурси виснажуються. Будь ласка, приділяйте час для відпочинку, для відновлення своїх ресурсів. І, звісно ж, допомагайте іншим людям. Так ви відчуєте себе причетними до вирішення найбільшого стресового чиннику, який в нас є зараз – війни. Ви можете подумати, кому ви можете бути корисними і як можете допомагати іншим людям. З вами була я, Діана Бобер. Підписуйтесь на канал Watsons та переходьте на мою сторінку в інстаграмі, де я допомагаю жінкам стати самодостатніми та щасливими. Дякую за увагу та бережіть себе.